Так классически выступил, и потом я поняла, что в нем существует еще рок н ролльное затаенная после кафедрали. Я понимаю, что диапазон будет ваш расширяться, и в этом жанре конкретно. Я очень переживаю за то, что мне не получится. Для меня это было новое, я это очень тяжело. Надо острее, да, в ритме петь. Заспівати у зовсім іншій манері для академічного співака Діми стало тяжким випробуванням. Навіть кілька годин репетицій виявилось замало, аби переконати наставницю у тому, що його виступ буде вдалим. Я йому желаю в цей день повністю зібратися і зробити це, як подобає рок н ж не іщемо легких путей. я себе поставив планку вже на високе вже і не спускать. Я в любому випадку вийду і на все. You know, I'm proud to say that Got me looking so crazy right now me looking so crazy right now Got me looking so crazy right now got me looking so crazy right now you're so, That's no more hair and time When you leave, I'm begging you now Call your name, two, three and in are row. Such a father that for me to try to explain How I feel, I'm a bride, it's fun to blame, yeah Димочка Крейзі! Я кажу, що це трошки крейзи, але все добре. Боже, тут такі сон краси, мене очі печуть. Зараз нова ну, шевелюра з'явиться. Правда. Сереж. Дуже динамично, правда? Динамично! И демонично. Мне, <laughs> мне нравится, когда, когда все-таки так, как это уже новый этап, и так интересно наблюдать за номерами, когда это все вместе, и вокал, и танцы, и, и это здорово, правда. Мне понравился номер, очень динамичный, и справился с дыханием, все отлично. Были на репетициях, я слышал переживания на этот счет. Все отлично. Поздравляю тебя с хорошим выступлением в четвертьфинале. Спасибо большое. Титислав, піанісімо, фортісімо, кріщендо, дімінуендо. Ти все почув крізь цю готанку? Чи можливо чогось нам забракло? Це мене ти питає? Та -та. А я не почув. А, я все почув, все побачив. Я тільки в кінці боявся, що це це лак був справді для волосся. Лака зараз на лаково не ви. Я, ти не задихнувся від того лаку. Я дуже не терпів. Да, це. <ріх> ну чи та да. іскусство требує жертв? Да. Ну, я теж мені здається, що номер був такий. Я собі уявив десь на Бродвеї або, або в Нью-Йорку в Сохо, що ти сидиш на Мюз 에, в Лондоні в Сохо. Що ти, значить, на мюзиклі і все було так живенько, прикольно. Джей Зі, я думаю, схвалив би як продюсер оригінального проекту пісні. От а... Ні, ну от я це не мав на увазі. Я, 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 я без цього мав на увазі. Я... А, ти в тисний позов, я думав, ти в Бійонці мав на увазі. <різь> е, ну, ну хороший, хороший номер. Я згоден з предыдущим оратором. Спасибо. Дякую, Святослава. Ані. Ну, Мені хочеться аплодувати режисурі. І дійсно дуже яскравий номер, але в проєкті голос країни я не почула голосу унікального. Як для мене, то не ну мабуть, знаєш, щось не вистачило тобі, щоб е, стати дійсно унікальним вокалістом, тому що ну досить так посередньо було заспівано, на мій погляд, а це голос країни. Я хочу почути голоси гарні. Унікальні, Дякуємо. тому вибач. Ані Лорак. але нехай нас зараз всіх розсудить мудра Тамара верцетелі. Замечательно. Я также, если услышала просто и увидела этот номер, я понимаю, что у нас есть свои э, таланты, и мы здесь на этом шоу стараемся э, из наших артистов э, сделать э, универсальными артистами. И я вас поздравляю, это было блестяще исполнено. Я даже не знаю. Поздравляю, спасибо, спасибо большое. Вам.